Вітаю, шановні друзі. Е, Значить, К Н Д Р, Корейська, м, Північно-Корейська Народна Республіка, починає будівництво найбільшого військового заводу о, в країні, у себе в країні. От, ну, подейкують про те, що цей завод, можливо, допомагає будувати їм Росія. Давайте подивимося. Цей завод, завод, чи буде він поставляти потім зброю для агресії Росії в подальшому проти України або проти інших країн світу. Давайте глянемо, що це за завод, чи причетний до цього будівництва Кремль. Цей проєкт, да? Над цим проєктом, <clears throat> я вам скажу так, е, цього проєкту є, е, як то кажуть, людина, яка стоїть над цим. Тобто вчитель-наставник, да, якийсь наставник, хтось керує, хтось, е, ну, е, той, хто не в Кореї, тобто є вчитель і наставник. Да? Але м, тут е, будується він для того, щоб знайти вихід з ситуації. Вихід із ситуації, бажання. Є бажання знайти вихід з ситуації, запропоновано кимось. Е, Дійсно, цей проект запропонований. Ким запропонований? Хто стоїть за Ієрофантом? Ну, Ієрофант, який досить відомий всьому світу. <clears throat> Це може бути і Кремль, це може бути і Китай, да? Як вчитель і наставник. Але цей Ієрофант, він відомий, всім відомий. І вони запропонували. Що це за проєкт такий? Запропонували. Ну тут так, пропо- пропозиція. Ця ідея, вона ізвні. Е, Це не, не просто не, не простий проєкт для <clears throat> корейців. Я вам скажу, хтось за, цей, за цією ідеєю стоїть Ієрофант. Стоїть Ієрофант. Ну, знаєте, я тільки до, догадуюсь, здогадуюсь, хто це, да? Відомий всім, е, швидше всього, що це Путін. Швидше всього, що це може бути і Путін, да? Реалізувати таку ідею. Запропонували ідею реалізувати. Е, м, Тут ідея, ідея за бажанням Єрофанта. Але ця ідея може, м, знаєте як, вона може бути не реалізована.
Е, Ці ідеї можуть піти. Розпочато, але тут, тому що тут, знаєте, тут іде якийсь обман. В реалізації цієї ідеї криється обман. Тобто це будує швидше всього не Корея, а це буде, це буде завод, який треба буде заховати від всіх інших. Да? Ну, ось так. І звідти вже тягати, ну, щоб він не став об'єктом, об'єктом того, що треба з ним покінчити, з цим заводом. Розумієте? Через безвихідну ситуацію. Ця ідея Ієрофанта через безвихідну ситуацію, обман. Обман. Через безвихідну ситуацію. Що це означає? Проаналізувавши ситуацію, вирішили йти новим шляхом через обман. І потрібен він для подальшої агресії. Для агресії. <clears throat> Тут співпраця йде. Йде співпраця, співпраця в агресії. К Н Д Р підключають, підключають до, до країн-агресорів. Да? Ну, більше схоже на те, що це за будівництвом цього заводу стоїть якась інша країна. Стоїть Ієрофант, через нього ідея ця, це обман і так далі. Обманний проєкт, дивіться. Але, знаєте, я вам скажу так. Визначилися, сплановано, визначено і з партнерами. З партнерами. Ну, тут однозначно замішана, замішана співпраця з партнерами, я вам скажу. Розумієте? Але чомусь він йде попусту, не зможуть використати його. Не можуть його використати. Попустий проєкт, пустий проєкт, тому що станеться скандал. Станеться скандал з цим заводом. І використати, якщо Ієрофант планує обманним маневром збудувати там е, завод і користуватися, то він напрасно на це надіється, даремно, тому що станеться обман, і з цією ідеєю буде покінчено, щоб потім брати звідти свої, ну, брати, брати ресурс і з ним воювати. Розумієте? Тому що не, ну, цьому, цьому проєкту не, не, не судилося збутися, скажімо так. Станеться скандал. Станеться скандал. Закінчиться розбитим серцем цей скандал. Да? Як тільки, <clears throat> як тільки Ієрофант, партнер, який співпрацював із Кім Чен Іном, скаже: давай мені тепер же ж, да? Бо я ж у тебе вклався, тепер давай мені.
Як тільки Єрофант запросить звідти ресурс, отримає удар і м, скандал. Скандал. А Ким Чен Ин не буде ділитися. О, навчився, да? О, навчився. А який світ? Світ заставляє бути цинічним, тому е, світ вчить Ким Чен Ина, як треба робити. Ось так. Вони візьмуть допомогу, за допомогою третьої сторони Ієрофанта, третьої сторони партнерів збудують, можливо, цей завод, але поставляти звідти не будуть нічого. Вони постар-, по-, вони його заберуть у особисте користування, як то кажуть, розумієте? Ось так. Вони його з- не зможуть. Для с- свого е, буде, буде скандал. Скажуть: дайте, давайте тепер же нам ресурс, да, ми ж вкладалися в вас. А Ким Чен Ин скаже: ні, дорогесенький, мені треба, е, потрібно самому, да? Корова така нужна самому. Отак от. Мені треба для того, щоб себе захистити. Нічого я вам не дам. Да? Дружба дружбою, а кожен за себе. Ось так. Кожен за себе. Давня, давні, давні партнери можуть по, м, посваритися. М, Буде вестися гра в нечесний бій. Ну, якщо я вам і говорила, Ким, Ким е, Чен Ин навчився вести нечесний бій в цьому нечесному, цинічному світі. Ну, що ж, хай будують, нічого вони з нього звідти не візьмуть. Ось так. А якщо і візьмуть, то треба буде і Кім Чен Іну щось взамін давати. Ось так. Ти мені, я тобі. Почнеться там формула. Ти мені, я тобі. А те, що ви тут будували, те не враховується. Все. Ведеться нечесний бій, нечесна гра, нечесні дії. Станеться із цим ресурсом. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.